Всі ми розуміємо, і ніхто не буде цього заперечувати, що ми живемо у час, коли інтернет має величезний вплив на 99% людей і 100% людей, які зараз дивляться це відео. І так же повелося, що інтернет з одного боку це дуже круто, тому що ти можеш в будь-який момент зв'язатися просто з будь-якою людиною, якщо не вивести цю людину з себе і не потрапити в чорні списки, що я роблю регулярно. Але сьогодні ми будемо розмовляти не про це. Просто взяти будь-яку людину, ми їмо, ми виставляємо в історії, ми тусимо, ми виставляємо в історії, робимо фоточки своєї сраки в інсту, потім розповідаємо про своїх йобнутих колишніх в Твіттері, потім в Твіттер приходять айтішники, там щось розказують, як їм круто. Але якщо подивитися на це все з психологічної точки зору, то здебільшого усе це виставлення свого життя на очі всіх людей, бажання якось вплинути на людей, якось сподобатись людям. Тому що крапелька нарцисизму є в 90% людей, і ми це заперечувати не можемо. Якщо у вас є там щось круте, вам хочеться цим попонтуватися. І саме тут до нас приходять бренди. І сьогодні я поділюсь з вами такими тактиками, які використовують люксові бренди, щоб втюхати вам пакет з-під чіпсів за дохуя грошей. За дуже дохуя грошей. До побачення! А перед початком цього відео я хочу сказати дякую всім своїм підписникам, всім своїм гайченяткам і нагадати тим, хто ще не підписаний, що ви можете у будь-який момент натиснути безкоштовно червону кнопочку «Підписатись» і стати частиною цієї великої родини. Будь ласка. Як такий невеличкий початок для цього відео, я хочу розповісти вам про сумку Біркін. У мене про неї є окреме відео, якщо вам цікаво, можете подивитися. Це, якщо я правильно пам'ятаю, моє перше відео українською, тому... А якщо у вас немає часу дивитися одне відео, щоб подивитися інше відео і так далі, для вас коротенький дайджест. Сумка Біркін – це одна з найдорожчих і найвідоміших сумок у світі моди. Це сумка бренду Hermès, і вона на даний момент є маркером статусу, маркером того, що у вас є гроші і так далі. Вона у середньому коштує десь 40 тисяч євро. Якщо вона вироблена з якоїсь там екзотичної шкіри, то ціни можуть іти там за 150, за 200 тисяч євро. Щоб її придбати, ви не можете просто прийти в магазин і сказати: ось вам 100 тисяч євро, дайте Біркін. Ні. У вас є два шляхи це зробити. Або накупити Hermès, який є одним з найдорожчих і найбезглуздіших світових домів моди, мільйони всяких фінтіфлюшок, типу Сланців, лаку для нігтів, не знаю, там якоїсь віброколець, інших всіляких приблуд, які вам нахуй не потрібні, тільки щоб ви сподобалися продавчині, і вона вам запропонувала придбати цю сумку. Або ви можете встати у waitlist. Але на даний момент waitlist займає десь 7-10 років, тому не факт, що ви, блядь, доживете до своєї сумочки. Але я хочу, щоб подальші мої слова, а далі буде бомбьошка, були з оглядом на те, що ця сумка реально на хоча б 10% коштує своїх грошей. Вона вироблена з якісної шкіри, вона вироблена з фурнітури з дорогоцінних металів, вона виконана гарно і вона на 100% зроблена людськими руками, тобто вона не автоматизована. А зараз на цьому каналі починається моя улюблена рубрика. Ми обсираємо Шанель. Шанель завжди хотіли мати славу Ерме, мати славу Біркіна як найпрестижнішої сумки для своєї сумки Classic Flap. <clears throat> Стрьомна. <clears throat> Для когось вона може бути краща, ніж Біркін, краща, ніж Келлі. І я з цим сперечатися не буду, на смак і колір всі фломастери різні. Сумки Біркін, вони виходять в мільйонах там розмірів, мільйонах видів шкіри, видів фурнітури, там є і золота, і срібляна, і платинова, і з діамантами, і зі Сваровськи, з чим хочете. До речі, діаманти – це окрема тема. Я їх взагалі вважаю вселенською найобкою, тому, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, про це в коментарі, і я зніму другу частину цього відео, де я буду говорити про діаманти. На такій дуже цікавій ноті я вам хочу нагадати, що, по-перше, у мене є мій телеграм-канал, там дуже багато різної хуйні. Від розборів всіляких показів до світських новин, до всіляких обдістаних мемів, до смішного мене і котиків. Тому, якщо вас реально зацікавило це відео, підпишіться на мій YouTube, подивіться на мій телеграм, можливо, вам реально це сподобається, і тоді ви підпишетесь, і поставте лайк цьому відео. Це дуже важливо, тому що це допомагає більшій кількості людей побачити це відео. Дякую, і повертаємося до теми. І отже, Шанель. Вони бачать у нашого конкурента слава за сумки. А сумки – це те, що ми останні 10 років хочемо продавати більше, ніж за все. І єдине, напевно, у що ми вкладаємо, блядь, гроші, тому що все інше в Шанель катиться в сраку. Я думав, вже за мною все. Дух Карла Лагерфельда прийшов. Ну і коротше, у нас є сумочка Classic Flap. Десь півроку тому, навіть рік, мабуть, Шанель вирішили йобнутися головою і підняти ціну на свою сумку до рівня Біркіна. Також, щоб ви розуміли, що входить у ціну, власне, Біркіна. Це входить вибір шкіри. Ну, тобто, якщо ви хочете зареєструватись на waitlist, ви обираєте, яка вам потрібна шкіра, які вам потрібні фурнітури, які вам потрібні елементики і так далі. З цього всього складається ціна, тому ця сумка дуже версатильна. А в Шанель все дуже-дуже простенько. Кольори дуже обмежені і всього два види шкіри. Гладенька і так звана кевіар, тобто така з ефектом ікристості якоїсь такої, знаєте, ну, ви розумієте, просто бачите по текстурах. Після цього підйому ціни на Шанель надрістали Diet Prada, на Шанель надрістали там всі fashion-блогери, деякі fashion-журнали. Хто на Шанель останні років 5 не дрістав, скажіть мені. Але Шанель вирішили обісратися ще далі. Вони прибрали зі складу сумок дорогоцінні метали. Тобто вся фурнітура робиться, блядь, зі сталі, з міді, з якоїсь іншої хуйні. Вона навіть не позолочена. Тобто це 100% імітація. З нашої сумки можна переплавити дроти. Серйозно, я не знаю, що це таке, я не хочу знати, що це таке. І у Шанель не єдиних проблема з відсутністю натуральних дорогоцінних металів. Що якщо я вам скажу, що 90% люксових брендів у своїй ювелірці не використовують дорогоцінні метали whatsoever? Типу взагалі. А це правда. 90% ювелірки, 90% брендів – це так звана costume jewelry, що є дуже-дуже гарним словом для називання біжутерії. Серед цих брендів ви можете знайти свої улюблені. Vivienne Westwood, Yves Saint Laurent, звичайно, Chanel, Gucci, навіть бляха-муха Maison Margiela. Це було боляче. І також я хочу зазначити, що я нікого не звинувачую у якійсь там брехні, у якихось там недомовках і так далі. Всі бренди з чистою совістю кажуть, це costume jewelry, не шукайте тут золота, не шукайте тут срібла. Моя така неекспертна думка, що якщо ви хочете придбати собі ювелірку, навіть якщо бренди робили якісну ювелірку, чого вони не роблять, краще піти до ювеліра. І так з будь-якою річчю. Якщо у вас є гроші на костюм формальний, то краще піти і замовити його під замовлення у гарне ательє, а не купити його десь у Гуччі.
Тому що здебільшого у брендах, так, у деяких моментах я готовий за таке заплатити, наприклад, мої баснословні табі, якими я вже всіх заїбав, я їх обожнюю, і не так багато брендів сьогодні роблять табі взагалі. А мені табі дуже подобаються, хоча дуже багато хто називає їх дуже стрьомними. Тому тут я бачу, в що вкладаю гроші. А якщо ви можете піти і замовити собі кільце зі своїм дизайном за ті ж гроші, що ви підете купите собі якесь колечко Cartier, ну окей. І то Cartier, то ще гарний випадок, тому що Cartier реально використовують дорогоцінні метали, нормальні діаманти. І те, я вже сказала свою думку про діаманти, це все великий скам. І отже, якщо бренди буквально продають нам сміття, чому вони продовжують це робити? Ну, це все одна велика психологічна штука. І знову, тепер вже ваша улюблена рубрика, канал Бориски Гаїнічакійо про моду перетворюється на психологічний канал Бориски Гаїнічакійо. По-перше, як на початку відео я сказала, ми всі трошки залежимо від інтернету, і через це ми всі трошки залежимо від думки інших людей. І думка інших людей здебільшого складається в капіталістичному суспільстві з того, скільки у вас грошей. Тому нам дуже важливо показати іншим людям, що у нас є гроші. І найпростіший спосіб це зробити – це наліпити собі отут от Gucci, або там, не знаю, Balenciaga, Вітмо, і на сраці ще монограму Chanel. Ви даєте гроші бренду за те, щоб бути його рекламним плакатом. Ну, я не можу побачити інший сенс у білій сорочці Gucci. Це буквально робить з людини, з клієнта Gucci рекламний білборд. І людина з задоволенням платить гроші за те, щоб бути рекламним білбордом, платимо не за якість. Я взагалі хочу всіх вас закликати ніколи не дивитися на такі лейбли. Тобто ви навіть не повинні дивитися на певний статус, який дає вам річ. Ви повинні дивитися на те, чи виглядаєте ви для себе гарно в ці речі. Тому що якщо ви будете виглядати гарно для себе, ви будете відчувати себе впевнено, всі люди будуть бачити у вас впевнену людину і по-іншому краще до вас відноситись. Я вам нагадую, що ви можете підписатися на мій канал. Дуже хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, а також піклуватися про себе. Па-па!